Огляд на памперси Dino Baby. На жаль, упаковки в мене не залишилось, але я думаю, що в інтернеті ви знайдете Dino Baby, там був намальований червоний динозаврик. Вони є з різними динозавриками, у мене був саме з червоним. Думала, що буду купувати в подальшому ще їх і вам знімлю вже з самою упаковкою, але, на жаль, вони мені не сподобалися. Загалом, як тільки я їх вийняла з упаковки, мені здалося, що вони є хороші. Ну, тому що по самій матерії зверху вона не є така дуже сковзуча, вона є доволі непогана, як для їхньої ціни. Тому що ви знаєте, що це є недорогі памперси. Також мені сподобалось ось тут, що вони мають таку дихаючу вставочку по боках. От, і доволі вони такі непогані виглядали, як по впитуванню. Він у мене залишився один, бо інші я просто давала дитині на день. Поясню чому. Тому що, здається, він мав би впитувати непогано. Тут є, бачите, напереді така вставка, і позаду, ну, немало є, так? Вони мають свій плюс. Я завжди люблю синочку брати такі, щоб вони були не дуже грубі, наприклад, не такі, як там Дада, вони є з таких більш грубших. Вони є такі, як тонші, але впитують вони погано. Я вділа синочкові памперс, потім, коли я його знімала, то відчуваю, що ножки тут, де так, воно є вологе. Волога залишається на самому памперсі, відповідно, воно потрапляє на тіло дитини. Йде такий як парниковий ефект, ну, мені це дуже не сподобалося. Тому в подальшому я їх купувати не буду. Попри те, що так, вони є недорогі, мені вони не сподобались саме в тому, що вони погано впитують. Вони не перетікають, можливо, через те, що я міняю часто памперси, але вони впитують не дуже добре.